Сьогодні в холодочку вітерець, тож я тут працюю. Знову у мене тут безлад. Оце ми обіцяли дощ, то я заносила віночки в хату. Думала, ну, тут почіпляти оці квіточки, але дощу немає, тож я вийшла на вулицю. Оце знайшла в кар'єрі. Гляньте, яке це ж для декору, те, що треба. Мені хтось написав, що все сміття, що є на світі, оце я позбирала. <laughs> Розумієте? Так ось, ну це дійсно сміття. Оце в кар'єрі знайшла, оце в кар'єрі знайшла. Траву на полі нарвала. Оці сусід мені віддав. Це я зрізала цю з цієї пляшанки. Ось, наробила оцих шпаківниць. Тепер не знаю, куди їх приткнути, бо хочеться і туди, і туди, і щоб не було дуже багато шпаківниць. А я їх он десь скільки <laughs> нарізала. Ще й ось таку маю шпаківницю, подивіться. Ну це ж взагалі шедевр. Ну, гляньте. Я не робила цю дирку, само випало. Цей сук випав і вийшло таке дупло. І ось будуть вони на пару стояти. Треба тут зробити також цю. Ось вам і композиція. Закинула усе. І оце я почала в'язати. Ось прийшла сюди. Я хочу зробити отакий, не отакий, отакий високий ящик хочу зробити у двір. Ну, щоб там рослини були чи декор. Високий, розумієте? Прямокутником, але не ось так у ширину, а ось так у висоту. І що ви думаєте? Я його розкрутила. Ну, ось були ось тут. Блін, муха яка надоїдлива. І в мене він остав отак. Я його не ставила, він сам у мене так став. Я якось так взяла його, і він отак от став. І мені прийшла ідея в голову. І тут я вже геть загубила голову. Ну, ти подивись, яка противна. Я не люблю, коли мухи по мені лазять. Я не знаю, як я там буду під землею, але тут я не люблю. Я трішечки відволіклась. І ось що я зробила. Ну, для мене це шедевр. Розумієте, я ж не столяр. Це у мене батько був столяром. Я коли була маленька, я жила в Кропивнику на Івано-Франківщині. І батько приїхав і зробив мені, це останній раз, я коли я його бачила. Мені було років 6 чи 5, 65 роки, десь отак. І він мені зробив ровер. Звичайно, то був не ровер, а самий найпростіший самокат. Він зробив з дерева, розумієте, без єдиного цвяха, без єдиного обруча залізного, нічого. Просто дерево було. З дерева він зліпив оце. І я так раділа тому самокатові. У мене дім, бачите, як будинок тріснув. Ховайся. Так ось, що я хочу сказати. Ось у мене вийшов такий шедевр. Я ж кажу, якісь гени все-таки мені передались. Але люди люблять оце, як я кажу, вилизане, шліфоване. А я не люблю. Я люблю, оце я залишила спеціально. Бачите? Це мені подобається. І тут унизу. Але ж яка в мене була проблема? У мене була така проблема, Булю, ану відійди. Така в мене була проблема, що ця віконна, це ж віконна рама, я забула вам сказати. Це ж віконна рама. Вона була ширша, ось іще на оцю паличку. Ось так вона була. Розумієте, скільки тут? Сантиметрів 15-18, мабуть. Я б і зміряла, у мене там є ця рулетка. І ось що я придумала. Я випиляла посередині. Оце. Бо тут я би не змогла зробити. Тут пази треба вирізати. Бачите, я би не скебала оце зробити. Ну, в мене кеба не дійшла би до такого. Ось. А я вирізала оцю серединку і з тої сторони також. І тут унизу. І зробила вузьку таку. І це в мене буде етажерка. Я не прибивала нічого, дошки, я й не буду їх прибивати. Я навіть не знаю, чи буду я їх обрізати з боків. Я не знаю. Мені подобається оце таке воно. Недолуге отаке. Ну, я сама така то. Ось зараз складу, бо я перечеплюся і впаду. От. От такий шедевр у мене вийшов. Я така задоволена. Оце треба потерти тільки металічною щіточкою. Оце. Трішечки його збити, оцей білий колір. І тут декор можна ставити, можна квіти ставити. Ну, в нашому південному садку то квіти влітку тут не виживуть. Ні, якщо в тіні, у тінь десь поставити, може під абрикосу десь я втулю її. Я не знаю, куди її втулити. Вона мені не потрібна взагалі. Розумієте? Взагалі воно мені не потрібно. <laughs> А я його зліпила. І тепер буду ходити півдня думати, куди його приспособити. Ось так. А ось таку маленьку можна поставити на кущик. Отак її розчепірити і поставити на кущик, який там. Навіть півонія підійде сюди. Тільки зробити це гарно так. Можна тут також позабивати щось, а можна оцим джутовою мотузкою перев'язати ось тут отак, зробити гарно такі візерунки. Буде дуже гарно.
Але я вже на сьогодні, мабуть, все. Оце все, що я зробила, оце все, що я зліпила. Ну, мені дуже подобається. <laughs> Тільки я не знаю, правда, як мені отут закріпити, щоб воно ось тут, бачите, воно отут теліпається ще. Ну, ходить ходором. Я думала, в мене є такі скоби, але вони дуже великі. Хіба що їх якось вигнути? А як я їх вигну? У мене сили не вистачить. Цвяхів може сюди набити ось так. Ось так забити цвях от сюди, щоб він пройшов. Отут і отут. Не знаю. Довгий такий цвях. А, мабуть, дротом перев'яжу та й буде стояти. А зверху мішковиною накручу, щоб не було видно дроту. Хоча видно дріт та й видно, щоб було видно, з чого воно зроблено. І, звичайно, було видно, хто його робив. Це немаловажне значення має, тому що, я ж кажу, я не столяр. Отак зліпила і радію тому, що я зліпила. Мені подобається. Ні з чого зробити щось. У мене взагалі сад такий, не вилизаний, не шліфований. У мене весь такий садочок. Ось оце треба ще кудись приспособити. Оцю бляшанку я, мабуть, це треба буде купувати фарбу та пофарбувати. Я ще не знаю. І ось це знайшла. Воно не тече, до речі. Думаю, що воно валяється. Його ж можна десь під водичку. У мене є поїлки для пташок. Вони не п'ють, бо у мене котів багато. Оце я хочу зробити вітрину. Оце ж я прийнялася за оце також. Думаю, ну зроблю вітрину з нього. Щось там накалапуцяю. Саме отак, щоб воно стояло. Він у мене колись, хто бачив мої відео, він у мене лежав. Тут були скарби усякі. Отак, я ще й була, у мене відео було, ось так воно було прикрите. І там були всякі камінчики такі гарні, красиві. Мені набридло, я його розібрала. І ось тепер я думаю, що його зробити. Це я пила цикорій, бо так запрацювалася, що не було коли навіть води попити. <laughs> Думаю, поки є охота, то треба робити. Ось також хочу, але я не знаю, скло, мабуть, нам недоречно у садочок, бо в нас же ж сонце таке, спрацює ефект лінзи, розумієте, і може бути пожежа. Ну, я не знаю ще. Щось придумаю, щось зроблю. Ну, поки що сьогодні я вже, мабуть, тут працювати не буду. Може, ще віночки, ото мені треба снопик отой закінчити. Не знаю. І оце в мене ось я почала робити, ще так притулила горщика, мені не подобається. Це треба перев'язувати другим оцим шпагатом. Так, ну все. Похизувалася перед вами своїм виробом. <laughs> Не судіть мене дуже строго.